Друзі, вітаю вас усіх! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь поблагословить рясно життя, долю, родину кожного з вас. І разом скажемо амінь, тому що ми погоджуємось і ми відкриваємось для того, щоб це проявлялося і виявлялося на наше життя та на життя наших близьких. Амінь. Хочу сьогодні поміркувати з вами про те, що Господь постійно бажає говорити з твоїм серцем. Господь постійно хоче розмовляти з тобою. Господь буде це робити. Це Його бажання, це Його воля. Наприклад, Господь говорив з людьми через е, е, ослицю, Господь говорив з неба, Господь говорив через дітей, Господь говорив через людей, через учнів. І коли люди говорили, хай вони перестануть говорити, а вони говорили під вдохновінням Духа Божого, то Господь каже, якщо вони замовкнуть, то камні почнуть говорити. Про що говорить ця думка? Що Господь навіть через камні, Він хоче з тобою говорити. Господь хоче говорити, і Він хоче це говорити з тобою постійно. І ось послання до євреїв. Бог, який багаторазово і різноманітно, ще раз, багаторазово, різноманітно говорив здавна отцям через пророків, в останні ці дні говорив нам через Сина, якого поставив спадкоємцем усього, що ним і віки створив. Дивіться, Господь постійно, багаторазово, різноманітно говорив через пророків, а потім говорив через Сина, і говорить сьогодні через Сина. І сьогодні різними способами Він говорить і звертається до тебе, щоб ти прийняв Божу благодать. Як Господь може сьогодні говорити? Коли ми читаємо, що Він говорить різними способами, коли ми читаємо, що Він говорить, говорить різноманітно, коли ми читаємо, що Він говорить сьогодні багаторазово, Він стоїть і стучить, і звертається, і очікує, що ти відкриєш своє серце для того, щоб прийняти Його Слово. По-перше, Господь може говорити зовнішнім явним способом. Ну, це, наприклад, як ми бачили, що до Валаама Проговорив Господь через ослицю. Або до Савла, який був переслідувачем церкви, гонителем церкви, Бог проговорив з неба явним голосом: «Савл, Савл, що ти гониш мене? Навіщо ти йдеш проти рожна?» Це буває інколи, дуже рідко. І це буває, ми говоримо про це. Но це буває не дуже часто в житті окремих людей, можливо, один раз в житті, а можливо, в тебе і не буде. Но Господь все рівно буде говорити. Якщо не так, Він буде говорити через видіння, через сни, Він буде говорити через дари Духа Святого. Наприклад, на служінні буде комусь слово знання, слово мудрості, або е, дар пророчий, пророцтво буде, і Господь буде говорити. Він буде говорити це на служіннях, на домашках, через людину, через дари Духа Святого. Він буде говорити, коли ти будеш спати. Також Він буде говорити, коли ти будеш читати Біблію. Це Боже Слово, і Господь буде говорити свою е, волю Божу на твоє життя, яким Він хоче його бачити, яким ти повинен бути. Господь хоче говорити. Коли ти підеш сьогодні в магазин, там прийдеш на озеро, будеш рухатись по місту, будеш дивитись на хмари, Господь буде говорити через своє творіння, через море, через небеса, через пташок, через звірів. Господь буде говорити про своє піклування, про свою любов, про свою милість, про свою щедрість. Господь буде говорити через обставини. Коли ти опинишся в якихось обставинах, і Господь тобі скаже, так не треба було робити. Або ти опинишся в якихось обставинах, і Господь буде говорити, я поруч, я підтримую, не бійся, не переживай. Тому Господь буде постійно говорити. Господь буде говорити через пастора, через служителів, коли буде гарна від Бога порада на підставі Божого Слова. І дуже важливо відкрити своє серце і прийняти цю пораду. Господь буде говорити своїм ніжним голосом Духа Святого, коли ти будеш в молитві, коли ти будеш просто звершувати своє служіння. Ти будеш розуміти, ця думка не від тебе, вона Божа, вона на підставі Божого Слова, але це воно приходить як зсередини тебе. І ти розумієш, це Дух Божий, який є в мені, Він говорить до мого серця. Тому, друзі мої, брати, сестри і всі ті, хто мене будуть дивитися, я говорю про те, що Господь бажає розмовляти з тобою. Будь щирим, будь відкритим і прийми Боже Слово, яке змінить твоє життя. Амінь.